Чітко видно напис, просто дуже холодно.
Який по нашим хлопцям стріляє.
Ваше замовлення видно, пане Микита.
Розрахунок до бою!
Постріл помсти пішов. Зараз буде постріл. Чітко видно напис, просто дуже холодно.
Який по нашим хлопцям стріляє.
Ваше замовлення видно, пане Микита.
Розрахунок до бою!
Постріл помсти пішов. Зараз буде постріл. Чітко видно напис, просто дуже холодно.
Який по нашим хлопцям стріляє.
Ваше замовлення видно, пане Микита.
Розрахунок до бою!
Постріл помсти пішов. Зараз буде постріл. Чітко видно напис, просто дуже холодно.
Який по нашим хлопцям стріляє.
Ваше замовлення видно, пане Микита.
Розрахунок до бою!
Постріл помсти пішов. Зараз буде постріл. Чітко видно напис, просто дуже холодно.
Який по нашим хлопцям стріляє.
Ваше замовлення видно, пане Микита.
Розрахунок до бою!
Постріл помсти пішов. Зараз буде постріл.